Сьогодні ми розпочинаємо нашу прес-конференцію, присвячену анонсуванню благодійного заходу «Місія добра». Цей захід включає в себе безкоштовну здачу крові, в першу чергу священникам і духовенством Білоцерківської єпархії. На початку хотілося висловити щиру подяку керівництву РАЦСу в особі Бурківської Тетяни Олексіївни та всім робітникам цього закладу. Того року ми казали, що акцію ми нашу будемо розширювати, вона буде відбуватися кожного року. І дійсно, якщо в тому році ми робили її лише в рамках Білоцерківського благочиння, то нині до цього доброї справи, до цієї доброї справи долучається вся Білоцерківська єпархія. Більш детальніше нам про це розкаже голова відділу з гуманітарних, гуманітарного служіння, дай Бог, отець Володимир.
Дорогі присутні, шановні телеглядачі, з благословіння митрополита Августина буде проводитися акція по здачі крові священниками нашої єпархії. Цим ми хочемо привернути увагу до особливої події, важливої події, доброї справи, благородної справи по здачі крові. Багато хворих людей потребують переливання крові. Здаючи кров, ви можете спасти життя маленькій дитині. Здаючи кров, ви можете спасти життя пораненому солдатові. Здаючи кров, ви можете спасти життя жінці, яка втратила кров після пологів. Чим більше ви будете робити справ милосердя, тим більше в нас буде добра в країні. Бажаю вам помочі в добрих справах та дякую за увагу.
Звичайно, ми завжди звертаємо увагу на те, що здавати кров – це навіть і корисно для тієї самої людини, яка це робить. Є багато дуже запитань, люди неправильно боятися, бояться чогось. Петро Трофимович Вербицький, голова Київського обласного центру крові, розкаже нас, нам про ці моменти, відповість, може, якісь є боязні в людей.
Київський обласний центр крові щорічно, і стало це традицією, за участі Білоцерківської єпархії, а також Товариства Червоного Хреста, Проводить таку акцію, ми її називаємо День донора, тому що ми запрошуємо у цей день всіх людей, хто відчуває себе здоровим, хто має поклик свого серця допомогти людям, які попали в біду чи мають відповідне захворювання. Донорська кров сьогодні не втратила свою актуальність як лікарський засіб при врятуванні життя людей. Тому донорська кров застосовується при оперативних втручаннях, а також при наданні лікуванні, наданні хворим допомоги при лікуванні. Особливо вона потрібна дітям онкологічного профілю, де застосовується велика значна кількість для їх лікування донорської крові, з якої готуються також лікарські засоби. Щодня до Київського обласного центру крові, який розташований в місті Біла Церква по Олександрійському бульвару сто сімнадцять, приїздять машини лікувальних закладів для отримання відповідних доз донорської крові. І ми видаємо понад сто доз щоденно для того, щоб поповнити ці запаси і бути завжди готовими до рятування життя людей. Ми повинні мати в себе й відповідні запаси. Тому центр працює щоденно із восьмої години і приймає донорів до чотирнадцятої години дня. Донори, які приходять в наш центр, повинні бути впевнені, що ми їх будемо обслуговувати на самому високому рівні. Прийняття донорів в нашому центрі нічим не відрізняється від процедури прийняття такого донора в країнах Європи. Сьогодні Київський обласний центр крові обладнаний сучасним обладнанням, висококваліфіковані кадри. Ми в змозі прийняти будь-яку кількість донорів, які звернуться до нас. При взятті донорської крові використовуються тільки одноразові матеріали. Ніщо із предметів, які можуть доторкатися до вени людини, пальця людини, шкіри людини не застосовується багаторазове. Це ви пересвідчитесь, коли відвідаєте наш центр крові. Хочу також зняти побоювання громадян про те, що, що існує якась можливість нанесення шкоди здоров'ю людини при здачі донорської крові. Такі побоювання є марними. Досвід роботи і практика роботи, і ті умови, в яких ми працюємо, засвідчують те, що такі побоювання є марними. Київський обласний центр крові сьогодні із донорської крові готує цілу низку лікарських засобів, так як сама цільна донорська кров, тобто це кров, що взята безпосередньо, і безпосередньо вона не переливається, а проходить відповідне обстеження. Тому до участі в донорстві ми запрошуємо людей здорових. Донором може бути особа, яка досягла віку вісімнадцяти років, має вагу понад п'ятдесят кілограмів і відчуває себе здоровою. Як підготовитися до здачі донорської крові? Напередодні, коли ви готуєтесь прийти в центр крові, необхідно себе обмежити у вживанні жирної їжі, також їжі, яка містить в собі красящі речовини, ну, наприклад, буряк столовий, морква. Не обмежується пиття, пити можна скільки, скільки потребує організм, скільки ви привикли пити. Також харчування все інше, таке ж, яке, яким ви, як ви привикли харчуватися. Не за сорок вісім годин до здачі крові не потрібно приймати алкоголь. Також перед здачею крові не потрібно палити. Це ті основні моменти, на яких я хотів зупинитися, запрошуючи вас до здачі донорської крові. Якщо інформація потрібна більш детальна, ви можете звернутися на сайт Київського обласного центру, а також звернутися безпосередньо до донорського відділу Київського обласного центру. Телефон донорського відділу сорок п'ять сто один. Це Вас з'єднають з усіма службами і за цим телефоном повідомлять, відпові-, дадуть відповідь на ваші запитання.
Петро Трофимович, скажіть, будь ласка, наскільки нині є актуальною проблема нестачі донорської крові в Україні?
Донорської крові ніколи не буває багато, тому що донорська кров – це такий біологічний матеріал, унікальний продукт, тканина людського організму, яка має короткі терміни її зберігання поза межами людського організму. Якщо ми говоримо про цільну взяту донорську кров, то сьогодні ми її можемо зберігати до сорока двох діб за певних умов. Звичайно, є технології, які дозволяють консервувати донорську кров і зберігати від-, відповідні терміни. Така технологія надзвичайно доро-, є дорогою і вона застосовується лише для зберігання рідкісних груп донорської крові. Здача донорської крові є необхідною, здача крові, донорської крові є корисною для організму.
Скажіть, будь ласка, а як часто людина може на протязі року здавати кров?
Людина може здавати кров на протязі року через кожні два місяці. А якщо в підсумковому кількості, то жінка може здати чотири рази, враховуючи її фізіологічні особливості, а чоловік може здати до п'яти разів донорську кров.
Отже, як же ми сказали, ініціатором акції є Білоцерківська єпархія, тобто безпосередньо духовенство своїм прикладом буде слугувати для парафіян, що треба зробити цю добру справу. На проповідях в храмах священники будуть розказувати, розповідати і закликати парафіян прийняти участь в цій добрій акції, цій гарній справі, необхідній справі. Ми вже доброю традицією стало, що в таких гуманітарних акціях приймає участь і завжди Товариство Червоного Хреста. І я хочу представити слово голові Червоного Хреста Кожедуб Галині Іванівні.
Безперечно, донорство – це є благородною справою, і донор – це вже стало зрозуміло, що людина, яка і фізично здорова, і духовна. Саме Червоний Хрест, яку місію несе у щорічних заходах по донорству крові, це допомога Центру крові пропаганді саме безоплатного донорства. І таки, на мою думку, і я думаю, погоджуються зі мною присутні, що коли людина робить щось щиро і безоплатно, то це свідомо, що вона вже не прикриє ніяку хворобу, що це буде від щирого серця, те, що робиться від щирого серця, завжди допоможе хворому. От, і Відповідно, ну, якось хочеться відзначити цю людину. Свої сили ми будемо зараз спрямовувати протягом цього місяця. Це, як я вже повторююся, на пропаганду саме безоплатного донорства, ось розповсюдження листівочки в нас є, де прописано тут все, як можна здати, як підготуватися, те, що розказував Петро Трохимович, і які дні будуть чекати у центрі крові. І також будемо залучати подарунки для людей, які є вже донорами почесними, які перший раз прийшли здавати кров, тому що ці люди розуміють, наскільки важливо те, що вони роблять.
Зроблені такі флеєра, де можна знати повністю всю інформацію про цей благодійний захід. Тобто на головній, на першій сторінці адреса, коли можна прийти, які дні. Нагадую, акція починається з вісімнадцятого травня і буде проходити по дванадцяте червня з восьмої по тринадцяту годину. З понеділка по п'ятницю кожен бажаючий може прийти. І на задній сторінці пам'ятка донора, тобто все те, що Петро Трофимович розказував, які є показники, що необхідно, що можна вживати, це все можна отримати. Саме ці флеєра волонтери Червоного Хреста будуть розповсюджувати по місту, бо ми надіємося, так сподіваємося, що до акції може долучатися не тільки православні християни єпархії, може люди невіруючі, бо, я ж кажу, це дійсно добра справа, це буде і корисно для здоров'я людини, і давайте дійсно робити всі разом добро, і православні, і неправославні, і віруючі, і невіруючі. На цьому ми закінчимо нашу конференцію. Ще раз звертаючись для тих, хто буде читати, дивитися про це, закликаємо прийняти активну участь. Не будемо, не будемо слідувати прислів'ю «Моя хата з краю», долучимося до цієї доброї справи. Від нас чогось такого неможливого ніхто не вимагає, це багато часу не займе, а буде корисно і для нашого особистого здоров'я, і принесе досить багато користі і для суспільства, для оточуючих людей. Бо зараз, на жаль, дуже не вистачає добра, милосердя нашого суспільству. І давайте кожен приєднаємося до цієї доброї справи, і дійсно тоді і буде і все добре і в нашому місті, і в нашій державі, і у нас самих особисто.